Бог спасає. Є неперевершений результат, є вічний результат, є непорушний результат, є результат праці Ісуса Христа, яку ніщо не може зруйнувати. Цей результат – наше спасіння в Ісусі Христі. Бог спасає. Ісус. Кожного дня, коли ви будете читати це ім'я в Слові Божому, вимовляти його в молитві, співати його в піснях прославлення, піснях поклоніння, думайте про те, що це особливе ім'я, яке Господь обрав для свого Сина, яке Господь обрав для себе, щоб ми всю вічність, промовляючи це ім'я, зверталися для нього, і щоб це ім'я свідчило нам усю вічність, що Він нас спасає, що Він наш Спаситель, що Він настільки любить кожного з нас, що Він спасає.